Ми продовжуємо вас інформувати про діяльність волонтерів міжнародного проєкту «Благотворче суспільство», метою якого є побудувати суспільство, у якому цінність життя людини на першому місці. Більше інформації у наступному сюжеті.
Благотворче суспільство. Суспільство, де життя людини – це найвища цінність. Де люди поважають одне одного. Безпечний світ без воєн і катаклізмів. Суспільство, де люди впевнені у завтрашньому дні. Доступна їжа. Житло для всіх. Робота 4 дні на тиждень, 4 години на день. Безкоштовна освіта і медицина. Економічна стабільність. Світ без інфляції та криз. Доступні технології. Вирішення екологічних проблем. Ти хотів би жити в такому суспільстві? Це не утопія. Це може бути нашим майбутнім. Майбутнім, яке ми можемо побудувати разом. Ініційовано учасниками міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» зі Словаччини, Чехії та Хорватії.
Принагідно запрошую відвідати сайт проєкту, посилання на який ви бачите зараз на своїх телеекранах. Я ж бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!